У світі сучасного туризму й активного відпочинку кемпінгові ліхтарі перетворилися з простих джерел світла на багатофункціональні інструменти, що забезпечують комфорт і безпеку далеко від цивілізації. Сьогодні це не лише спосіб освітити намет чи кемпінг, а й універсальні пристрої, здатні працювати як павербанки, аварійні маячки чи навіть радіоприймачі. У 2025 році попит на такі рішення на AliExpress зростає, адже бренди пропонують все більш технологічні моделі з підвищеною автономністю, вологозахистом та сучасними LED-системами. Правильний вибір ліхтаря здатен зробити подорож комфортнішою, а риболовлю чи похід максимально безпечними. У цьому рейтингу ми зібрали найактуальніші варіанти для тих, хто шукає баланс між ціною, якістю та функціональністю. На п'ятому місці нашого рейтингу Olight Oclip Pro – ліхтар, який сміливо можна назвати кишеньковим швейцарським ножем серед освітлення. Його головна фішка – три окремі діоди для розсіяного та сфокусованого білого світла, а також для червоного режиму, який стане у пригоді вночі, коли потрібно зберегти нічний зір. Потужність сягає 500 люменів, а дальність променя до 120 метрів, що робить його не лише EDC-аксесуаром, а й серйозним туристичним інструментом. Завдяки збільшеному акумулятору ліхтар здатен працювати до 6 днів у режимі Moon, а заряджається через сучасний USB-C. Легка алюмінієва конструкція з вологозахистом IPXC6 витримує похідні умови, а кліпса та вбудований магніт дозволяють закріпити його практично будь-де – від рюкзака до капота авто. Додайте сюди стробоскоп і SOS, і ви отримуєте універсальний ліхтар, готовий як до кемпінгу, так і до екстремальних ситуацій. Четверту сходинку займає Wurkkos CL01 – справжній універсал серед кемпінгових ліхтарів. Незважаючи на компактний корпус, ця модель поєднує відразу кілька важливих функцій. Вона може працювати як класичний ліхтар, кемпінгова лампа з розсіяним світлом, аварійний маяк і навіть як павербанк для підзарядки гаджетів у дорозі. Особливу увагу привертає RGB-підсвітка, що додає атмосферності вечірньому відпочинку біля намету чи рибальському табору. Живлення від акумулятора формату 21700 забезпечує тривалу автономність, а якісний захист корпусу дозволяє використовувати ліхтар у складних погодних умовах. Wurkkos CL01 створений для тих, хто цінує баланс практичності і технологічності. Це той випадок, коли один пристрій здатен замінити одразу кілька різних джерел світла і при цьому залишитися максимально зручним і доступним. Третє місце нашого рейтингу дістається Трайнтон – кемпінговому ліхтарю, який поєднує в собі потужність прожектора та універсальність туристичного світильника. Це не просто портативна лампа, а справжня станція світла з можливістю заряджати гаджети через USB. Модель доступна у версіях 20 та 30 Вт, а завдяки вбудованій сонячній панелі ви зможете поповнити батарею навіть далеко від розетки. Потужні LED-чипи видають рівномірне світло з діапазоном від теплого 3000 кельвінів до холодного 6500 кельвінів, плюс передбачено червоно-синій режим для спеціальних умов.
Водозахист рівня IP66 гарантує роботу під дощем чи снігом, а місткий акумулятор забезпечує понад 6 годин автономності. Корпус з АБС пластику та скла витримує польові випробування, а зручна ручка робить його простим у перенесенні. Трайнтон – це той випадок, коли у вашому кемпінгу стає світло і затишно, ніби вдома, навіть посеред дикої природи. На другій позиції опинився Xiaomi Multifunction Camping Lantern – ліхтар, який поєднує у собі стиль, технологічність і продуману багатофункціональність. Його головна фішка – роздільна конструкція. Всередині основної лампи ховається портативний ліхтарик, що дозволяє одночасно освітлювати табір і брати світло з собою в дорогу. Основний блок має потужний акумулятор на 4800 мА, а додатковий – власну батарею на 800 мА. Тож разом вони забезпечують роботу на всю ніч. Керування яскравістю та колірною температурою від теплого 2700 кельвінів до холодного 5000 кельвінів відбувається за допомогою зручного регулятора або через додаток Mi Home. Ліхтар підтримує Bluetooth 5.0, а заряджається через USB-C. Захист IP54 гарантує стійкість до пилу й вологи, тож дощ або роса не стануть проблемою. Завдяки мінімалістичному дизайну та широкому функціоналу цей гаджет стане не просто джерелом світла, а справжнім центром затишку у вашому кемпінгу. Перше місце нашого рейтингу займає Nitecore NWL 30 – кемпінговий ліхтар, який впевнено можна назвати найфункціональнішим рішенням 2025 року. Його максимальна яскравість сягає 3000 люменів, тож навіть у повній темряві ви отримаєте денний рівень освітлення. При цьому є можливість знижувати інтенсивність до 50 люменів, що забезпечує економію енергії та до 130 годин роботи від одного заряду. Корельована колірна температура регулюється в діапазоні від 2700 до 6500 кельвінів, від теплого затишного світла до холодного білого сяйва. Акумулятор ємністю 18 тисяч мАч не лише живить сам ліхтар, а й дозволяє заряджати смартфони чи інші пристрої завдяки портам USB Type-C і USB Type-A з підтримкою швидкої зарядки до 20 Вт. Вологозахист стандарту IP66 та ударостійкість із падінням з висоти 1 метра гарантують надійність навіть у складних погодних умовах. Додатковим бонусом є червоне світло з двома режимами, а також вбудована функція репеленту від комарів із зоною дії до 5 метрів. Зручна ручка з магнітною основою та різьбовим кріпленням дозволяє встановлювати NWD 30 на землю, підвішувати чи закріплювати на штативі. Компактні розміри та вага трохи більше пів кілограма роблять цей ліхтар ідеальним супутником для кемпінгу, риболовлі чи будь-якої експедиції. Nitecore NWL30 – це світло, енергія і захист у одному корпусі.
Отже, ми пройшлися по найсучасніших рішеннях для кемпінгу, які перетворюють вечір на природі на справжній комфорт. Сьогоднішні ліхтарі – це вже не просто джерела світла, а багатофункціональні гаджети, здатні підзарядити ваш телефон, створити атмосферне підсвічування, працювати під дощем і навіть відлякувати комах. Правильно підібраний кемпінговий ліхтар робить відпочинок безпечним, затишним і максимально зручним, незалежно від того, вирушаєте ви в гори, на риболовлю чи у великий сімейний похід. І саме від нього часто залежить, наскільки яскравими і комфортними будуть ваші пригоди на природі.